Я пару часа назад знімав, е, як я робив таку фігню, як я казав вже для на море, там, на пікнік, якщо ви їдете, щоб ви воду набирали. Тепер ми її тестуємо. Зараз будемо дивитися. Дивимося, як вона набирається. Ну, там ще грузок можна буде доділати вам, як, як ви хочете. Оп, достали, і все, воно держиться все. Ну а тепер можна буде. Завтра я буду р- робити відео з такої теж бутилки, тільки щоб вона фільтрувалася, якщо ви там погану воду п'єте, щоб фі- вона фільтрувалася, завтра це все буду знімати. Ну, а я що хочу сказати. Робіть таку фігню, вам хорошо буде в, е, в походах вона буде годитися. Ну а завтра я зроблю ще. А завтра я ще зроблю е, с- відео, ну, як я вже казав, щоб фільтрувало. А зараз ми дивимось, як клей до води хорошо пристає. Ну, вообще хорошо, дивіться. Ну, хороше. Ну, я що я хочу сказати. Ну, робіть таку фігню, короче. А завтра будемо робити, щоб вона фільтрувалась. Ну і все, всім думаю, пока, ну ще не пока. Зараз ще раз продивимося, як вона буде держати, тільки повну, чи нитка не буде. Ну, от, наприклад, ви там закинули в річки і не можете. Оп. Просто тягніть на себе, і вона набереться. Дивіться. Зараз вона понабирається трошки. Ну, я думаю, що тут вам треба буде грузок зробити, якийсь там з камня, ще з чогось. Ну, з железа. Ну, зараз подивимось, як воно буде держати. Давайте повну наберемо, то просто так. Ну, нитка даже. Ну, головне, нитку хорошу бери, щоб тут ще можна було, як я казав, ззаді грузок доробити. Ну, що я хочу всім сказати. Всім пока і все. До завтра. Завтра будемо ще нове відео знімати.